На Прикарпатті запустили спеціальний проєкт для матерів загиблих захисників «Сила жінки-матері». Аби допомогти бодай трохи відволіктися від свого горя, для них організували безкоштовну професійну фотосесію із послугами візажиста, перукаря та стиліста. Світлини перших 10 учасниць цього тижня презентували на виставці. Фото бачила Жанна Дутчак.
Невже це я? Я дуже хотіла мати портрет. Це була моя мрія.
Пані Марія сором'язливо розглядає свій портрет. Не звикла до себе такої з професійним макіяжем та зачіскою. Не пригадує, коли востаннє ходила на якісь б'юті-процедури. Власна зовнішність втратила для неї сенс, відколи в АТО загинув син.
Сина нема вже 10 років. І мені оце підмалюватися в мене не було таке.
Натомість жінка радо приймає запрошення на заходи для родин загиблих. Без вагань погодилася стати учасницею проєкту «Сила жінки-матері». Зізнається, неабияк хвилювалася, адже це була перша фотосесія в її житті.
Я їм дуже вдячна, що вони моє життя перетворили в казку, хоч на якийсь час я побувала в казці. І далі хочу тепер підмалюватися, зробити собі зачіску. Я відчула себе жінкою, жінкою, мамою. Треба тримати себе з достоинством, тому що мій ангел дивиться на мене з неба.
Син пані Олени Антон Листопад був військовим льотчиком. Загинув в серпні 22-го. Жінка досі без сліз не може згадувати про нього. Довго вагалася щодо участі в цьому проєкті.
Пройшло 2 роки, як сина нема. І я розуміла, що я дуже змінилася. Змінився погляд в очах. Очі стали зовсім інші. І взагалі мене це все не цікавило, чесно кажучи. Але потім я подумала, що, напевно, треба погодитись, хоча б вийти і зустрітися зі своїми друзями. Я дуже вдячна дівчатам, що вони повернули мені якусь таку жіночість. Треба жити. Що б не сталося в житті, треба продовжувати жити. Якщо ми тут лишилися, а діти наші пішли, значить, ми ще щось маємо зробити в цьому житті.
Авторка проєкту Любов Василів – вдова бійця Павла Васильєва, який загинув у 22-му на Донеччині. Жінка пригадує, як побачила своє відображення на склі портрету чоловіка і жахнулася, бо не впізнала себе.
Я злякалась тої жінки, яку побачила, бо вона була геть не тою, кого він покохав. Я носила цю ідею, носила і поділилась з однодумцями. Ми спочатку створили таку фотосесію для дружин. І коли ми гуляли містом, то завжди матері героїв казали, а ми також таке хочемо, ми також хочемо таку фотосесію.
Пані Люба – голова громадської організації «Дружини Янголів», яка об'єднує вдів полеглих героїв Прикарпаття, а віднедавна ще й керівниця волонтерського простору Івано-Франківську. Саме в його стінах місяць тому організувала фотосесію для мам загиблих воїнів.
Вони розквітали. Ви розумієте, коли, от, наприклад, були матері, які кажуть, я ніколи не мала макіяжу професійного, у мене ніколи не було зачіски. І коли вони дивились на своє відображення в дзеркалі, Їхні просто посмішки, вони випромінювали щастя, сяйво і радість. І це дуже важливо.
Ви знаєте, я скажу, мені 75 років, але тоді мені здавалося, що я на 20 років молодша. Це для мене дуже велике, велике має значення, того, що я розумію, що треба жити далі.
Ця фотосесія дозволила дійсно трошки інакше подивитися на це життя, щоб ми далі продовжували жити.
Публічну презентацію світлин організували, щоб надихнути й інших взяти участь в проєкті. Наступну фотосесію планують провести до Дня матері. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.